Всім добрий вечір. Як завжди, кожен понеділок ми з вами зустрічаємося в дев'ятнадцять нуль нуль для того, щоб розібрати найважливіші теми, теми, які допоможуть вам знизити вагу. Інколи здається, що інформація, яка є в марафоні, достатньо. Ви спілкуєтесь і з консультантом з харчування, і в марафоні стрункості або уч-, або активнічаєте, або під-, підглядаєте, але в-, дуже важливо бути на кожній школі харчування, бо саме тут ви дізнаєтеся більше інформації, більш розгорнутої інформації, яка допоможе вам покращити свій результат. В марафоні стрункості у нас завжди є три таких підтримки. Це ваш консультант, який з вами на зв'язку, це, звичайно, продукти компанії Herbalife та дівчата та хлопці, які щоденно знаходяться у нас на ш-, на, в марафоні стрункості, які діляться своїми і результатами по корекції ваги, і, е, своїми, своїм меню. Це також дуже допомагає. Коли ви, наприклад, вирішили, е, самостійно худнути з продуктами Гермал-, Herbalife чи без продуктів Herbalife, тобто ви прийняли рішення, що ви хочете коригувати свою вагу і робите це самостійно. Як, що відбувається? Як показує практика, часто люди, ну, може, максимум місяць можуть витримати, навіть схуднути на, на п'ять кілограмів, але самостійно, як то кажуть, в одиночку худнути дуже важко. Коли ви знаходитесь в марафоні стрункості, у вас є ваш консультант, який також переживає за вас, який також, можливо, інколи хоче більше, щ-, щоб ви схуднули, чим ви самі м-, м-, мрієте про це, так? То вам набагато легше це робити. А продукти компанії Herbalife – це, а, збалансоване харчування, яке займає мало місця у вашому кишківнику, але має при цьому норму по білку, правильним жирам, правильним вуглеводам, я кажу правильним, бо вуглеводи і жири бувають різні, і, е, має мінімаль-, наші продукти компанії Herbalife мають мінімальну кілокалорійність. Е, я знаю, що дівчата деякі, е, там хочуть самостійно робити коктейлі, хтось робить кефір, змішує з чіа, е, не коктейль, хтось бере кефір, змішує з сімінами чіа, додає туди ще лляне насіння і вважає, що це також дуже схожий, е, коктейль по-, до коктейля Herbalife. Е, хочу вас, е, розстроїти і сказати, що, на жаль, е, які б ми з вами не робили колотушки самостійно, да, вони не несуть тієї пользи для нашого організму, як це дають наші продукти компанії Herbalife. Бо саме в компанії Herbalife є клініка, е, кліткового, е, клініка клеточного питання, тобто там, де працюють велика кількість вчених, там, де, е, виділяється на це велика кількість, е, не знаю, мільйонів доларів, можу навіть так сказати, для того, щоб розробити той продукт, який буде підходити для, для ко-, кожного та буде не просто харчуванням, а харчуванням для ваших клітин. Це також дуже важливо. Тому нам з вами повезло. Кожен ранок ми з вами прокидаємося, снідаємо коктейлем Herbalife. Про-, на протязі дня ми з вами їмо по меню звичайну їжу або традиційну їжу, але в правильному вистроєному режимі, і від цього отримуємо результат. Такі дівчата у нас є в марафоні з такими результатами, їх дуже багато. Це трошки, трошки хочеться показати, да, як це відбувається на схуднення, які в нас результати. У нас є результати мінус п'ять, мінус двадцять, мінус тридцять, мінус тридцять сім кілограмів. Це все в нашому марафоні. Нагадую, що якщо ви являєтесь незалежним партнером або привілегірованим клієнтом, то ви маєте право замовляти продукти компанії Herbalife напряму з компанією. При цьому ваш консультант завжди з вами на зв'язку. Якщо ви робите замовлення до ста очків, то доставка буде коштувати вам шістдесят п'ять гривень. Якщо ви робите замовлення від ста очків і більше, то на відділення посилка приходить безкоштовно. Якщо ви робите від ста п'ятдесяти очків, то навіть кур'єрська доставка вам додому безкоштовно. Це все оплачує компанія. Тобто сто очків безкоштовно на відділення і сто п'ятдесят очків безкоштовно кур'єрською доставкою. Також не забувайте, що всі клієнти компанії Herbalife мають можливість збільшувати свій дисконт, з, з, уже з більш гарною ціною споживати продукти. І ви можете просто залишатися клієнтом, який в марафоні і отримує продукти від свого консультанта, але правильно стати привілегірованим клієнтом, який буде збільшувати свій дисконт від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Ваш консультант більш подробно про це розкаже. Також нагадую, що для всіх незалежних та привілегірованих клієнтів діє акція. Зробіть триста очків та отримайте а, термокружку. Термокружка потрібна не тільки для того, щоб зберігати теплий напій, да, там, а можна також зберігати і холодний напій. Тобто, якщо ви зробили коктейль і налили його туди холодним, то він буде у вас триматися шість, навіть десять годин до того моменту, поки ви його вирішите випити. Це дуже круто. А також нагадую, що, що клієнти, які йдуть на Академію успіху, яка буде стартувати у нас двадцять дев'ятого червня, запишіть собі, будь ласка, це курс «Я консультант для себе та для своєї сім'ї», мають можливість отримувати нутрибуліт від компанії, виконавши промоушен, зробивши по п'ятсот очків три місяці поспіль. Цей промоушен має право використ... участвувати лише незалежні партнери. Якщо ви, наприклад, в травні стали незалежним партнером, то ви можете стартувати або з травня, або з червня. Якщо ви в червні зробили, стали незалежним партнером, то ваша ціль – це червень або липень для старту. Якщо, наприклад, ви стали незалежним партнером там, в лютому чи навіть у квітні, то, на жаль, ви вже не можете прийняти участь в цьому промо. Тобто, якщо ви тільки стаєте незалежними партнерами, скористайтесь можливістю отримати подарунок від компанії. А всі дівчата, які вже пішли в розвиток і стають вже консультантами для себе та для своєї сім'ї, за п'ять нових клієнтів можуть отримати таку брендовану підставку під гарячі напої або під коктейль.
Нагадую, що Академія успіху стартує двадцять дев'ятого червня. Також хочу сказати, що я бачу, що Женя Карпова вже підключилася з Яремчі, вже знаходиться у нас в Яремчі, куди ми завтра вже всією командою зустрічаємося. У нас буде старт, буде у нас два дня відпочинку з командою, а потім в, ми включаємося вже в бізнес-ретрит з дівчатами, які кваліфікувалися, і а, нас чекає незабутні тренінги, вечірки та відпочинок. Тому вже завтра у нас буде таке, така красота. Ми вам обов'язково фото всі покажемо. А сьогодні ми з вами будемо розглядати таку тему, як харчування двадцять чотири години, або ще, або ще хтось називає ритмічні циркадні ритми, хтось називає біологічні ритми. Ми сьогодні будемо розглядати цю тему. Або просто можна сказати, що концепція збалансованого харчування двадцять чотири. Чому так? Тому що нам здається, що ми з вами, наприклад, вночі спимо, і у нас нічого не проходить. Навпаки, саме в нічний період у нас проходить велика кількість хімічних реакцій, які допомагають нам з вами відновлюватися і худнути. Тобто, начебто ми відпочиваємо, але в цей момент наш організм дуже працює. І для того, щоб він працював на повну мощь, його треба правильно накормити. Ми сьогодні будемо про це розмовляти. Тобто людина повинна підтримувати свої біологічні добові ритми. Що це таке, ми завтра, зараз з вами розглянемо. Давайте подивимося з вами таку схему. Дивіться, є таке як показник, як температура тіла, вироботка кортизола – це гормон, який відповідає за активність. Запишіть собі, будь ласка, кортизон – це активність. Кров'яний тиск та вироботка мелатоніна – це гормон, який відповідає за відпочинок, за спокій нашого організму. Ось ми сьогодні з вами розглянемо такий графік. То в залежності від часу доби ці показники нашого організму або є максимальними, або мають середній показник, або мінімальний показник. Як це відбувається? Зазвичай зранку, коли ми з вами прокидаємося, Обратіть, зверніть увагу на оранжевий такий жовто-гарячий колір. Це показник кортизолу, тобто вночі він на мінімальному своєму рівні, і зранку він піднімається, тобто дає нашому організму енергію. Тому часто, не зразу, бачите, тут як він показує, що ми прокинулися, не дуже активні поки що, але з сьомої по дев'яту годину у нас з вами в організмі проходить найактивніші процеси. І для цього організму потрібна підтримка.
Ось чому ми з вами їмо в першу годину після пробудження. Що відбувається, якщо людина прокидається у сьомій і, наприклад, снідає десь о тринадцятій годині? Є ще таке, що ми прокинулись, наприклад, ніколи нам було їсти, і на роботі ми щось там перекусили. Що відбувається? А те відбувається, що організм не отримав поживних речовин, немає енергії, притом рівень кортизолу в нього в організмі завишен, і перше, це може бути просто роз, таке роздратованість, головні болі. Це все від того, що ми з вами не підтримали наш організм, не дали йому потрібної енергії в вигляді їжі зранку. Тому е, ми з вами прокидаємося і на протязі першої години після пробудження у нас з вами зазвичай сніданок для підтримки циркадних ритмів організму. А ось, наприклад, якщо подивитись на темно-зелений колір, це мелатонін, який відповідає за спокій нашого організму. І зверніть увагу, що з сьомої по дев'ятнадцяту годину мелатонін, тобто такий спокійний рівень нашого організму на мінімальному рівні. Тобто ми з вами активні в цей період. Це найактивніший період нашого такого фізичного життя. Так? А коли наступає ніч, або ось двадцять один, зверніть увагу, тут навіть ось така є показничок, так, двадцять один нуль нуль, мелатонін, гормон, який відповідає за спокій нашого організму, досягає максимуму. Тому ми з вами часто ходимо, щось нам спадки хочеться, позіхаємо, бо мелатонін каже, пора спати. Але якщо ви неправильно готуєтесь до сну, що це означає? Наприклад, в дев'ятнадцять нуль нуль сіли, поїли чогось солодкого. Навіть якщо ви на наборі ваги. Поїли чогось солоденького або взагалі з'їли велику порцію традиційної їжі, то в цей період у вас йде завишення рівня цукру. І це є поживна така пожива для гормону кортизолу. Тобто ви дали своєму організму енергію, яка спровокувала активність кортизолу. Якщо велик, якщо рівень кортизолу активності в організмі завишений, то мелатонін, на жаль, не може е, працювати. І тоді у нас йдуть збої ритмічні. Тобто людина вже не може а, на протязі ночі восстановитися, бо її рівень мелатоніну дуже замаленький. І зранку вона просипається, людина така виснажена, не спала, погані сни їй снилися. Це все із-за того, що ми з вами нарушили циркадні ритми. Можна так сказати, Поки оце темно, поки, ну, на жовтеньким, давайте кортизол. Як, якщо кортизол має великі рівні, то ми можемо з вами активнічати, їсти їжу, так, яка буде надавати нам енергію, але розуміти, що після п'ятої години, зверніть увагу, рівень кортизону падає. І наша задача його підтримувати в такому вигляді, тобто не їсти їжі, яка буде викликати завищення цукру в крові, намагатися не сидіти в телефонах і в дуже освічених кімнатах, тобто уже приглушувати світло, приглушувати шум, так? Тобто вже готувати наш організм до сну. І тільки тоді ви отримаєте найвищий рівень мелатоніну, який дасть можливість вашому організму з двадцять першої по п'яту годину ранку відновитися як морально, так і фізично. Це дуже важливо. Ну і температура тіла також на протязі дня веде себе по-різному, зверніть увагу, та тиск також е, має максимальну, максимальний показник, це десь біля дев'ятої, дев'ятнадцятої години. Отак це відбувається. Тобто, коли ми з вами неправильно вистраюємо харчування, перше, що ми робимо, ми порушуємо циркадні ритми, суточні ритми організму, що впливає на що? Спочатку на наше самопочуття, на кількість енергії, а потім і на швидкість метаболічних процесів. І е, якщо ви, ви, мабуть, знаєте, що люди, які працюють е, е, змінами, в нічну зміну, вони набирають вагу швидше і знижують вагу, е, не, тобто і мають невелику швидкість зниження, тому що у них нарушаються циркадні ритми організму. Тому дуже важливо знати, де накормити організм, де треба вже його а, оградити від цього харчування. І хочу сказати, от, наприклад, ми тільки вернулися з Домінікани, там різниця в часі сім годин. І е, я тепер розумію, що це таке, е, як кажуть, перек-, перекліматизація. Ну, кліматизація – це вроді би і, і в нас жарко, і в них жарко, але коли ти починаєш, була ніч, стала, встав день, коли ти починаєш, ну, якби снідати тоді, коли ти начебто повинен вдома вже лягати спати, то, звичайно, організм дає зри-, дає збої. І е, якщо ви знаєте, то, наприклад, стюардеси, які літають, там, та капітани кораблів, літаків, вони також мають определенні плани на, наприклад, пересічення ось оцих великих, великих розстоянь, якось воно там правильно називається, тому що організм просто дасть збій. І це може повлечь даже на самочувствие і навіть на, ну, на літальні сходи. Тому там, наприклад, вони там літають ті, як, як вони там, чартерні рейси, чи як вони там називаються. Тобто є яка определенна кількість за місяць, і вона не повинна ну, більшою бути, бо це також впливає на наше з вами самопочуття. Ну, звичайно, якщо ви повідпочивали, приїхали додому, то легше вкліматизуватися, а якщо ви, наприклад, жили довго в одному місці, приїхали на інше, то організм може по-різному себе вести, може боліти голова, може бути розлад бути, так? А, немає енергії. Оце це коли ми ламаємо наші циркадні ритми. Тому наша задача настроїть свій, свій годинник добовий для того, щоб він працював посекундно, знати, коли годувати, коли поїти, коли відпочивати. І тоді ви будете відчувати себе круто до, до своєї гарної активної старості. Це також дуже важливо. Якщо розглянути прийом їжі на протязі доби, то дивіться, в сьомій годині максимальна активність желудочно-кишечного тракта. Тобто в сьомій годині це ідеальний сніданок. І ви накормили свій організм, і він готовий активно працювати, активно переварювати їжу, активно всмоктувати вітаміни, поживні речовини. І от з сьомої до десятої якраз це проходить таке вікно активності, коли організму потрібна підтримка. Далі, ближче вже до дванадцятої це все стихає, ви вже такі, знаєте, стабільно активні, і у нас з вами проходить обід. Обід зазвичай це одна з таких з великих прийомів їжі, так? Тобто після обіду, як я кажу, ми повинні стати зі столу і сказати: фуху, це я наївся. Тоді у вас не буде бажання переїдати. Але наїстися у вас була, повинна бути збалансована тарілка, яка має клітковину в форматі овочів, фруктів, яка має вуглеводів в форматі каш та білка в форматі м'яса або риби. Можна робити собі якийсь десертик, це може бути кава Herbalife, це може бути батончик Herbalife, і це все може бути в обід. Далі, уже ближче до, веч... до вечері, наприклад, шістнадцять-сімнадцять нуль нуль, як показує наш організм, у нас вже є емоціональна усталость, або рівень кортизолу у нас падає, і ми свій організм готуємо до сну. Тому воду ми п'ємо до трьох, фрукти ми їмо до трьох, і в більшу кількість їжі ми споживаємо саме до трьох. Перекус у нас може бути формату білкове плюс овочі, ну, наприклад, яйце плюс овочі, риба плюс овочі, може бути навіть батончик Herbalife плюс овочі.
Це таке прийом їжі, який просто підтримує ваші циркадні ритми, не дає загаснути вашому полум'ю. І в дев'ятнадцять нуль нуль, дивіться, усталость фізична, емоціональна. Все, наш організм каже, я потребую відновлення. Тому ми знову даємо підпитку в форматі коктейля нашому організму, для того, щоб він що починав робити? Почав вироботку мелатоніну. І ми зараз чекаємо на появу знову вечірнього коктейлю, який допомагає вироботці цього мелатоніну та гормону триптофана, який допомагає нам вночі відпочивати. Дивіться, дуже важливо, щоб ми з вами готувалися до сну. Звичайно, ідеально, коли ми лягаємо в двадцять один нуль нуль, але якщо навіть ви хоча б двадцять два, двадцять два тридцять вже в пост-, знаходитесь в постілі без яркого світла або взагалі без світла, без якогось шуму, то ваш організм буде вам дякувати, бо він буде готуватися до, дивіться, двадцять три нуль нуль пік секреції мелатоніна або глибокий, або глибокий сон, там, де відбувається саме відновлення нашого організму. Якщо ви в двадцять три нуль нуль не спите, то сьогодні ви не худнете. Або худнете не так, як, як це повинно було бути. Тому дуже важливо готувати свій організм до сну вже починаючи з сімнадцятої, десь з сімнадцятої години. В дев'ятнадцять нуль нуль ви даєте а, високо, високопоживний коктейль організму без, пер, без переїдання калорій, і він має сили для праці вночі, бо ну, вночі він працює. Дивіться, і ось з двадцять третьої по двадцять, по другу годину проходить такий глибокий сон, коли ми з вами відновлюємося, відновлюються наші клітини. Того продукти компанії Herbalife саме те, що нам треба для того, щоб підтримувати ці ритми. А також хочу сказати, що якщо ви плануєте свій день, починаючи з вечора, ви або розписуєте собі харчування, яке буде у вас завтра, або просто про, про, знаєте, пропрацьовуєте, ага, зранку в мене збалансований, збалансований сніданок Herbalife, потім у мене є яблуко, я його повинна взяти там і куплю кефір по дорозі, ви вже знаєте, скільки він коштує і що треба, скільки часу для того, щоб туди забігти. Тобто ви вже пропрацьовуєте, як ви будете харчуватися. Якщо ви з вечора не маєте плану харчування, що буде відбуватися? Та хаотично. Ой, забула поїсти, щось у мене в животі бурчить, а ходім вип'ємо кави, або, як клієнти кажуть, та їм що є. Прийшла, їм що є. Тому і маємо ми потім з вами і самопочуття, що є, і лишню вагу. Ну, є, що є, знаєте так. Тому а, дуже правильно про, про, хоча б продумувати свій раціон на завтра. Ага, чого в мене немає? Ага, каші немає, де мені треба її взяти? Або в мене закінчується коктейль, да, треба зробити замовлення або подзвонити консультанту. Тобто пропрацьовуйте своє меню на день, якщо потрібна допомога, ваш консультант завжди вам готовий допомогти. Також є приклад використання продуктів Herbalife. Хочу сказати, що інколи можна навіть цілий день бути на продуктах Herbalife, але в цей день, звичайно, я рекомендую збільшувати кількість, навіть в два рази кількість вітамінів, і в коктейлі у вас обов'язково повинен бути білок, для того, щоб витримувати норму по білку і не хотілося під'їдати. І так, бачите, з сьомої по восьму у нас проходить сніданок. Ми випиваємо алоє з вівсяно-яблучним та коктейль з білком. Ну і чай також для активності. Далі, в одинадцятій нуль нуль у нас перекус. Я завжди рекомендую молочні продукти плюс фрукти або батончик білковий плюс фрукти. Тут ми не повинні з вами наїстися, це просто підтримка організму, ритму. Обід. Обід може складатися як з традиційної їжі формату м'ясо, каша, салат. Так ви можете, наприклад, зробити собі суп Herbalife, який має велику кількість клітковини та білку. Або, наприклад, ви можете навіть зробити коктейль, такий же, як і зранку, і випити. Це також повноцінний прийом їжі. В шістнадцять нуль нуль у нас з вами перекус. Це може бути або там яйце-салат, риба-салат, або може бути батончик Herbalife, да, або просто коктейль. І в дев'ятнадцять нуль нуль я рекомендую робити останній прийом їжі. Це коли ви випиваєте коктейль. Якщо є люди, які працюють е, подобово, то тоді ми розглядаємо ще другий прийом їжі вечірнього плану. Це він може бути в двадцять одну, навіть двадцять дві години, в залежності від графіка людини. Звичайно, ми розуміємо, що е, найпоживніші такі, це повинен бути сніданок, який допомагає вашому організму включитися в роботу і переварювання жирових мас, так? Обід, дивіться, перекус це вісім відсотків, обід також поживний, такий же, як і е, сніданок, але якщо ми їмо з звичайних продуктів, то, звісно, калораж там набагато більше, в два рази більше, як мінімум. Е, перекус також сім відсотків, і зверніть увагу, двадцять відсотків вечері. Тобто в двадцять, вже на вечерю ми з вами не наїдаємося. На вечерю ми з вами вже випиваємо коктейль і готуємо наш організм до, до спання. І так, можливо, в когось є питання, можливо, хтось замітив, що, що дійсно, коли ви там почали працювати в вечірні зміни або в нічні зміни, що ваша, ваша вага почала рости. Можливо, коли ви працюєте цими нічними змінами і у вас е, нарушені циркадні ритми, але ви почали використовувати продукти компанії Herbalife і у вас щось змінилося. Якщо є такі історії, можете поділитися. Якщо є такі історії. І взагалі, чи придержуєтесь ви цих циркадних ритмів, чи їсте як-небудь?
Так, всі у нас такі стіснительні сьогодні. О, Женя Карпова. Ось зразу, бо видно, що підтримую вечір... вечеря вже, да?
Так, так, вечеря.
Яремче.
Е, Ну, я взагалі ж працюю вже більше тридцяти років е, ночами або доба, доб- добові були е, е, д- дежурства. Без е, продуктів Herbalife це було, звісно, ну, мало того, що ти не спиш ночами, хочеться їсти, бо ти не спиш. Е, Тому то, теж і кава ну, вночі, бутерброди вночі, або зовсім нічого не їси, голодний. Е, Вот. І, естественно, що роздратований, е, б- весь отечний, в на- набряках, раздражений, раздражительний. А коли я почала м, використовувати продукти Herbalife, е, навіть е, якщо був вечірній, то вечірній коктейль, нема вечірнього, значить, е, звичайний коктейль, то набагато легше, по- по-перше, ти вже не голодний такий, е, не їси таку важку їжу, е, шлунок твій заповнений е, таким поживним коктейлем. І е, в той же час е, ну, і ще й худнеш, тобто вага виходить, по- походять ці набряки, такий спокійніший з- становишся. Ну, тобто, на- ну, тобто е, налаж- налагоджуються ці процеси наші, навіть е,
Я знаю, що ви кожні три місяці здаєте аналізи, ну так вам потрібно, так? І ви е, можете навіть аналізувати їх зміни.
так, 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 і в аналізи, звісно, ну, я вообще, конечно, дуже задоволена, бо показники такі, що, я кажу, і, і, і в молодості таких, мабуть, не було гарних.
І, ну, будемо казати так, як є, то, тобто ви по стану свого здоров'я маєте мали групу другу, так? Зараз вас вже перевели на третю, правильно я розумію?
На третю, так, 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 на третю групу.
Кажуть, що вже скоро будете повністю здорові, зовсім виганять з цієї групи.
Так, я, я ж кажу, що ну це ж не почетно бути інвалідом, правильно? Ну, нафі, на- навіщо ж воно треба? Я, я считаю, рахую, що я собі сама допомогла е, з- за допомогою продуктів Herbalife. Дуже круто м, змінила своє життя, самопочуття і вагу, все. Тобто рекомендую
Дякую за вашу історію. Дякуємо.
і розказую про це.
Добре, на цьому будемо закінчувати наш вечірній клуб. Чекаємо вас уже в слідучий понеділок на темі харчування. Всім гарного вечора і не переїдайте. До побачення!